Тривалі мітинги, набридливі хабарі, вчорашні побоїща по всій країні змушують хоча б раз будь-якого українця замислитися про зміну революційного антуражу на безкрайній океан, теплий пісок чи ясне сонечко. Але для більшості українців закордонний паспорт стає немалим тягарем для сімейного бюджету. Відділення державних міграційних служб сьогодні нагадують радше базари, на яких краще вміти торгуватися. Торги починаються від ста сімдесяти гривень і можуть дійти до восьмисот.
четыреста тридцать гривен стоило э, все оформление. Это.
Чиновники заспокоюють іншими цифрами.
В, у всіх регіонах України е, сума обов'язкових платежів є одною, єдиною. триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
А в нашому експерименті взагалі оформити закордонний документ не вдалося ні за одну з цих цін.
Скільки? п'ятсот?
Я от пристібнувся, я звідси не піду, поки мені не видадуть паспорт.
Іван прикував своє тіло до батареї, а разом з ним і увагу до справжньої ціни на закордонний паспорт. Маючи судові рішення на руках в кабінеті керівника Житомирської міграційної служби, він намагається довести, що паспорт коштує сто сімдесят гривень і ні копійкою більше.
І суд визнав, що це неправомірно примушувати мене замовляти у вас ті послуги, зміст яких ви не можете навіть в суді пояснити.
І якщо ви не згодні з моїми діями, будь ласка, скаргу в прокуратуру.
Минуло сім місяців відтоді, як він влаштував цей перформанс, а документ він досі так і не отримав.
Я сподіваюся, що незабаром я отримую цей паспорт і покажу, що створю той прецедент, який бояться створити в Державній міграційній службі, коли громадянин отримує за, чітко за законодавством паспорт за сто сімдесят гривень.
Випадків, коли українці судяться за дешеву ціну закордонного паспорта, насправді небагато, але усі отримують перемогу в суді. Ось, наприклад, ситуація в Запоріжжі.
Я пришел к вам <laughs> подать документы на оформление загранпаспорта.
Руслан Жиров посміхається, бо, прочитавши українські закони, зрозумів, що має платити тільки сто сімдесят гривень. Але в Державній міграційній службі дали зрозуміти, що ціна в десятки разів більше.
Шесть ненужных платежей. Сумма до сплаты была шестьсот восемьдесят восемь гривен пятнадцать копеек.
І на відміну від тих, хто постійно платить, вирішив судитися. І треба ж було такому статися. У суді представник Запорізької міграційної служби так і не зміг пояснити, за які такі послуги громадяни мають доплачувати ще п'ятсот вісімнадцять гривень.
Де громадянину України почерпнути інформацію про вартість?
Ваша честь, відповідно до розділу одинадцять вказаного договору є конфіденційною інформацією.
Судді постановили, оформити паспорт Руслану мають за сто сімдесят гривень.
Естественно, это победа.
В прес-службі Державної міграційної служби постанови судів і навіть Верховного суду просто ігнорують.
Немає в рішенні суду норми, яка би була підставою для зміни порядку оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон або будь-яких змін розміру платежів.
Тому українців переконують, що платити мають більше, ніж сто сімдесят гривень, але не більше, ніж триста сімдесят сім. Чи вдасться нам оформити закордонний паспорт за цю суму? Перевіримо на власній шкірі. Як і всі, йдемо оформлювати його за місцем прописки. В даному випадку ощасливимо головне управління Д М С в Ужгороді.
Нічого не розумію, ми стоїмо як барани тут.
Черга просувається повільно, а люди незадоволені. Співробітники Д М С проводять спочатку своїх.
Окогрип є такий?
А звідки до вас такі дані?
У нас попередньо записані люди.
А що ми тут просто так сидимо? А Не поняв, а ми
А как это делать?
Попередньо?
зранку стоїмо, ми...
Ну так ви ж не були в суботу, правда?
А хто записував?
А вже потім запускають людей з черги. Усі чули про ціну в сто сімдесят гривень, але нікому так і не пощастило заплатити цей мінімум.
Пошлина сто сімдесят, за услуги по видачі документу вісімдесят сім і за бланк сто двадцять.
Угу.
Все.
Угу. Ну, никак не п'ятсот п'ятдесят.
Настає і наша черга. Заходимо, заповнюємо документи, фотографуємося і нам озвучують суму, але ніяк не триста сімдесят сім гривень.
Р.
Скільки? п'ятсот?
Скорочено чи Р.
Ті, хто вірить в силу законів, одразу йдуть проплачувати через каси, але й там на них чекає та ж ціна.
п'ятдесят чотири гривні.
п'ятсот п'ятдесят чотири. Я просто читав, що там сто сімдесят зараз, чи менше.
Це в інтернеті пишуть, а ще поки що в нас ніхто так не платить.
Проблема у цій папірчині. Там серед обов'язкових платежів затисалися і необов'язкові. Серед них і благодійний внесок п'ятнадцять гривень, і страховий платіж ще сімдесят п'ять гривень, і послуги з підготовки документів п'ятдесят гривень. Саме через такі немаленькі платежі пенсіонер і людина з обмеженими можливостями Борис сьогодні не зміг замовити закордонний паспорт столиці. Не вистачило шістдесяти гривень.
Но я понял, что это выльется в круглую сумму, даже начиная с таких мелочей с квитанции, я поэтому пока ушел.
Юристи ж радять, якщо з вас вимагають гроші співробітники Д М С, краще не давати їх, а провчити судовими позовами.
Людина е, може звертатися як до вищестоящої інстанції Державної міграційної служби, оскаржуючи е, ці незаконні дії нижчестоящих посадовців, або до суду, або до прокуратури.
Та в нашій демократичній країні є ще одна цікава деталь. За невиконання судового рішення може світити чималий строк.